Шановне товариство, дійсно може таке статися, що сьогодні ми проводимо останнє пленарне засідання в цьому складі Верховної Ради України. Цей парламент зробив багато чого доброго для української держави, хоча й відзначився голосуваннями шістнадцятого січня і співпрацею з бандитським режимом Януковича. Але це голосування може реабілітувати багатьох. І це голосування – це буде історична справедливість, що ті вояки Української повстанської армії, які боролися на своїй землі, не під Краковом чи під Варшавою чи під Москвою, а на своїй землі за українську незалежність, таки нарешті будуть визнані українською державою. Те саме, що й зараз, коли наші герої борються на Донбасі, в Криму за незалежність України. Це є історична місія, це є завдання кожного з нас. Сьогодні мобілізувати всі зусилля. І зараз стовідсотково, як це робить фракція «Свобода», ми просимо інші фракції так зробити. Давайте проголосуємо, внесемо в порядок денний, обговоримо і таки визнаємо боротьбу ОУН-УПА боротьбою за державну незалежність України. Історична справедливість має торжествувати. Слава Україні!